Слуги та равлики милі, але більшість садівників не захоплені тим, що вони їдять свої рослини. Їх часто вважають шкідниками, тому що равлики харчуються листям і можуть швидко знищити ніжні листя. Деякі бачать незначну різницю між равликами та комахами. Равлики – представники царства тварин, як жуки. Але вони стосуються зовсім іншого типу, точніше, з типом молюсків, на відміну від комах, які належать до типу членистоногих. І в чому різниця між равликом і слимком? Тільки в раковині. Незалежно від того, вони є комахами чи ні, і вони їм подобаються садівникам чи ні, вони є важливою частиною екосистеми. Тож давайте розберемося, що таке слимки та равлики, і як впоратися з ними у вашому саду. Тож ви залишите цю тему з дещо більшими знаннями про ці тісно пов'язані істоти. Що таке равлики та слимки? Існує багато різних типів слимаків і равликів. Є земляні равлики, прісноводні равлики та морські равлики. Це всі різні види, але всі вони належать до живота, або вони приписуються класу живота. Термін «гастрофа» походить від грецьких слів «нога» та «шлунок», які належать до їх м'ясистої ноги, розташованої на нижній частині тіла. Молюски. І слимки, і равлики – безхребетні з класу молюсків, що включає молюсків, мідій та устриць. Цікаво, що тип молюсків також включає кальмарів та восьминога. Але через їх інтелект кальмарі та восьминоги класифікуються по-різному. Про снаряди. У молюсках, що називаються слимками та равликами, мийки різні. Зазвичай раковини складаються з карбонату кальцію. Однак є існування, де карбонат кальцію. У цьому випадку слимки та равлики, що живуть там, мають дуже тонкі раковини або мийки, що складаються з білка під назвою кончіолін. Деякі, можливо, пристосувались до середовищ, де взагалі немає карбонату кальцію. У цьому випадку раковина може бути відсутня. Різниця між слимками та равликами. Різниця між равликами і слимками значною мірою пов'язана з снарядами. Слуги тісно пов'язані з равликами і з них походять. Хоча це не очевидно, у них часто є внутрішня оболонка, у формі, дуже схожа на ту, на задній частині равлика. Як ми вже згадували в попередньому розділі, обидва в певних умовах можуть взагалі не мати раковини. Ще одна відмінність між слимками та равликами базується на середовищі існування, про яке ми поговоримо пізніше. Але зауважте, що ці відмінності базуються на поведінці, що безпосередньо пов'язане з навколишнім середовищем. Життєвий цикл равликів і слимаків.
Загальна траєкторія шлюбних звичок та життєвий цикл цих тварин значною мірою визначається навколишнім середовищем. Оскільки прісноводні равлики мають звички, відрізняються від земляних равликів, ми розглянемо основний життєвий цикл живота, що носиться в загальних термінах. Зверніть увагу, що, на відміну від людей, вони є гермафродитами і можуть носити обидва бінарні елементи, необхідні для відтворення. Етап розвитку. Найнебезпечніший етап життя живота – це етап від запліднення до вилуплення з яйця. Часто равлики та слимки спаровувались і відкладають яйця у великих кількостях. Лише дуже невеликий відсоток вилуплює успішно. Інші молюски, такі як молюски, відкладають яйця поза їх раковиною для запліднення. Яйце. Більшість слимаків і равликів мають внутрішнє запліднення, і вони часто відкладають так зведені кормові яйця, які живлять життєздатні потомство, вилуплені з інших яєць. Насправді канібалізм поширений серед багатьох різних видів землі та прісноводних равликів. Як тільки равлики та слимки з'являються з яйця, вони вважаються осібами з вилуплення личинок. І слимки, і равлики народжуються з мийкою, якщо їх середовище проживання підтримує це. Личинка. Коли тіло равлика або слима росте, вони вільно літають по землі та моря. Принаймні спочатку. Вони проходять два личинки – трохофор та велігер. Основна відмінність між двома етапами полягає в тому, що тракафос, як правило, залишаються близькими до місця вилуплення, тоді як гелі достатньо великі, щоб залишити свою первісну станцію вилуплення. Етап неповнолітніх. Метаморфоза виникає між личинковими та неповнолітніми стадіями, що відбувається в той момент, коли личинка стадія, коли слимки та равлики стають занадто великими, щоб продовжувати їсти зі своєю нинішньою анатомією. У той же час, їх стравохід розвиває зміни, що дає їм можливість почати їсти рослини. Потрібно з'їсти равлику чи слимаку, правда? У цей час слимки та равлики мають так зведений пупека. Він може бути присутнім на дні слима або на раковині равлики. Багато в чому це як пуп, який мають люди, ця особливість не має мети. Це лише решта їхнього життя в яйці. Доросла сцена. Як тільки юбибиликас більше не присутній, слимки та равлики вважаються дорослими. А що люблять робити дорослі слимки та равлики? Вони люблять їсти. І наука говорить нам, що вони проживають до 2 років, якщо акт Божий не відбудеться або павуків. Загальні місця проживання.
Равлики складають близько 80% класу молюсків, що вказує, наскільки вони широко поширені. Вони живуть по всьому світу, на суші та у воді. Водні равлики належать під водою, оскільки вони оснащені зябрами, які дозволяють їм дихати. Земляні слимки та равлики належать на землі. У них немає зябрів, які допоможуть їм дихати, коли територія затоплена. У цьому випадку вони повинні рухатися. Слуги та равлики живуть під камінням, ґрунтом, піском, листям, озерами, річки та океани. Якщо є їжа для равлика, вона там буде жити. Якщо у вашому саду є прекрасні рослини, які ви можете жувати, або глисти та комахи для ковтання, вони також будуть там. Одна річ, яка абсолютно необхідна для них, це достатня вологість. Вологість – це те, що дозволяє рухатися равликом або слизом. Якщо вони не можуть рухатися по садах, лісах, озерах тощо, вони не можуть дихати. Єдиний виняток – пустельні равлики. Вони, як правило, втрачають вологу значно нижчими темпами, ніж їхні родичі в більш чудових місцях існування. Що їдять равлики? Знову ж таки, їжа, яку їдять слимки та равлики, значною мірою визначається їх проживанням. Багато видів харчуються рослинами. Деякі види харчуються детритом або гнилою речовиною. Вони процвітають на тому, що є деякі паразити, а деякі м'ясоїдні, які отримують енергію від їжі інших тварин, таких як глистів. Вони вважаються універсалами, які харчуються будь-якими рослинами та тваринами, які є навколо. Ось чому садові равлики отримують погану репутацію того, що вони шкідники. Зазвичай у тих, хто їсть глистів та інших тварин, включаючи комах, мають зуби. А у тих, хто їсть рослини та детрит, є зуби. Тут ми говоримо, що всі равлики мають зуби та щелепу під назвою веселка, яка використовується для надсилання їжі в стравохід для травлення. Контроль. Отже, тепер, коли ми трохи знаємо про життя равликів і слимаків, ми можемо поговорити про те, як впоратися з ними, як шкідники у вашому саду. Можливо, погода була дуже дощовою, а равлики та слимки їдять ваші садові рослини. Можливо, ви шукаєте відповіді на питання, як боротися з багатьма шкідниками. Органічний або хімічний контроль. Існує багато способів контролювати равлики та слимки, можливо, найпростіше – полювати на них вночі, коли вони найактуальніші, з ліхтариком і кинути їх у відро мильної води. Якщо ці нічні вправи не для вас, спробуйте деякі з цих інших методів. Пиво, пастки.
Що ж, один з найкращих способів захистити їх від своїх рослин – це бар для равликів і слимаків у вигляді пивної пастки. Слуги та равлики не можуть протистояти приманці соусу, як і деякі люди, яких ви можете знати. Різниця між ними та людьми в цьому випадку полягає в тому, що вони потонуть у пиві. Бурнінг контейнера на рівні ґрунту, наповніть його пивом, і равлики впадуть у нього. Мідна стрічка. Ще одним чудовим та органічним методом боротьби з шкідниками та равликами є мідна стрічка. Помістіть периметр стрічки навколо основи ваших рослин, підняті грядки та контейнери. Шкідники, такі як слимки та равлики, не люблять відчуття міді на їх делікатних безхребетних тілах і уникають цього. Це прекрасний спосіб відлякати їх від їжі ваших рослин і в той же час уникнути їх вбивства. Приманка для равликів і слимаків. Якщо ви не встигаєте відштовхувати, і вам просто потрібно, щоб вони зникли, на ринку є багато приманок для слимаків. Ці приманки дозволяють викласти їх лише один раз на сезон. Це звучить чудово, правда? Існує багато органічних варіантів приманки для слимаків, якщо ви намагаєтеся уникати хімічних добавок у саду. Більшість приманок для равликів і слимаків, які мають рейтинг Амри, в основному складаються з залізного фосфату і безпечні для домашніх тварин, а також для дітей. Залізо розкладається і забезпечує рослину поживними речовинами в майбутньому. Екологічний контроль. Якщо вони не дратують, равлики та слимки є важливими членами природного світу та приносять користь екосистемі. Вони харчуються детритом і допомагають розкладати рослинну речовину, яка одночасно допомагає вам. Деякі з них є приятелями компосту та допомагають очистити та обробляти детрит, необхідний для вашого саду. Вони також є чудовим джерелом їжі для інших тварин. Жаби, черв'яки, жуки та птахи всі їдять равлики та слимки. Якщо ви хочете тримати равлики та слимки подалі від саду, вибирайте з багатьох рослин, які вони не люблять їсти, наприклад, лаванди, троянди та герані, щоб назвати лише декілька. Однак останнім часом виникла проблема з гігантськими африканськими равликами, які тікають від власників і завдають великої екологічної шкоди. Вони їдять будь-які рослини, які можуть, а також переносять глистів, які викликають менінгіт у людей. Якщо ви знайдете його, вас просять сфотографувати та повідомити про це у департаменті інвазивних типів USDA.
Часті запитання. Який клас належить до равликів? Ні. Вони, і слимки, класифікуються як молюски. Точніше, вони підносяться до живота. Чи є у равликів підлогу? Це гермафродити, а це означає, що вони несуть обидва репродуктивні елементи. Скільки проживають равлики? Равлики живуть до 2 років.